І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, хочу показати вам декілька своїх новиночок, яких я отримала на цьому тижні. Звісно, трошки була відсутньою, не виходили у мене новенькі відео на каналі. І, якщо чесно, друзі, і не хотілося нічого знімати, знаєте, у мене ніби така почалась зимова депресія, інколи взагалі нічого не хочеться, хоча і є що показати. Плюс до всього немає натхнення на зйомку через те, що я побачила, що деякі із моїх орхідей почали сушити бутони. Так, друзі, не дивлячись на те, що я створила для них хороші умови, все ж таки вони почали ось цей неприємний процес, як засушування бутонів. Але все ж таки, друзі, тут погрішності не в поливі, тут у мене орхідеї не пересушені, не перелиті, з добривами я обережна. Скоріше за все, це вплив нестачі світла, так як вимикають світло, орхідеї не отримують належного освітлення, і думаю, що ось деякі з них ось так негативно реагують на те, що їм не вистачає світла. Але більшості орхідей вже активно дують бутони в такій вже ось стадії. Дивіться, це красу, красунчик папушка, у нього вже також ось такі вже налиті бутончики, ще трошки він їх вже почне розкривати. Мій лімпопо також почав розкривати бутони. Один розкрив на цьому цвітоносі дорощеному, інший вже почав розкривати бутони на новому цвітоносі. Ось погляньте, друзі, навіть тут, бачите, два перші бутони, які орхідея повинна була розкрити найперші, вона їх вже почала сушити. Бачите, вони вже жовтенькі, все, залишились ось ці два, я не знаю, чи я її залишу. Ось цей цвітонос, чи може все ж таки зріжу, нехай відпочиває, набирається сил і вже навесні дасть новенький цвітонос. Хоча це цвітонос із сплячої бруньки, але все ж таки орхідея поводить себе ось так. Плюс я ще бачила також, почала сушити бутони моя креветка. Ось, не знаю, бачите? Це також новиночка, і я, друзі, спостерігаю за такою картиною, що саме поводять себе ось так новенькі орхідеї, які зовсім недавно в моїй колекції. Наприклад, у бігліпа креветка, два цвітоноси із пробудженої бруньки. З одним, на щастя, все добре, і, можливо, я ось цей цвітоносик ось тут зламаю, і нехай хоча б орхідея один розкриє, але збереже всі бутони.
Потім побачила ще жовтий бутон у цієї орхідеї. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що у неї діточка. І ось такий товстезний цвітонос із розгалудженнями. І погляньте, ось такий маленький, недавно з'явився ось цей бутон, почав формуватися, і орхідея його вже засушила. Ну, не знаю, друзі, що буде далі. А, дай Бог, щоб на цьому бутоні ось цей процес закінчився. Але, скажу чесно, для мене це так болісно. Я думаю, для багатьох із вас також, коли ми ось так трудимося, як бджілочки, як орхідейні феї, робимо для наших орхідеїв все найкраще. Насолоджуємося тим моментом, коли нам орхідеї випускають новенькі цвітоноси для нового цвітіння. Потім чекаємо, коли ось ці цвітоноси почнуть формувати бутони. І коли ось цей момент наступає, ось так інколи трапляється, що наші красунечки сушать все ж таки бутони. Але погляньте, деякі неймовірні молодчинки, погляньте, як класно формують бутони, нічого їм не заважає, хоча вони стоять усі в одинакових умовах. І погляньте на ось ці орхідеї. Це також, думаю, якась мультифлорка, вона у мене, на жаль, не підписана. Погляньте, вже навіть малюночок видніється на бутончиках, бачите? Не знаю дійсно, що це за орхідея, але в будь-якому разі буде щось цікавеньке. Думаю, що вже дуже скоро настане той момент, коли вже орхідеї почнуть активно розкривати свої бутони. Зараз дуже мало квітучих орхідей. Ось на підході у нас Сого Релакс. Бачите, скоро почне розкривати свої ось такі класні шкіряні бутончики. Ну, як я вже сказала, папушка також, і ще дуже-дуже багато інших орхідей на самому верхньому рівні стелажі вже також почала квітнути одна із орхідей. Їх вам трошки покажу пізніше. Все ж таки я вам сьогодні хочу показати ті новиночки, які я придбала на цьому тижні. Все ж таки взяла себе до рук. Не потрібно сумувати і не падати духом, і все ж таки тримати вас в курсі, що ж відбувається цікавого у моїй колекції. Тож, друзі, давайте вам покажу першу із своїх новиночок. До речі, вона мені приїхала із ось таким подаруночком у вигляді ось таких новорічних прикрас. І це, друзі, дуже красива орхідея. Ось погляньте, які в неї гарні листочки. До речі, доїхала вона добре, переохолодження у неї немає. Дуже давно хотіла, друзі, її до колекції. Це чарівна мультифлора під назвою Прима Піано. Бачила її також у дівчат з мутацією метелик. Вона дуже, друзі, фантастична, але ви знаєте, що я ем, віддаю перевагу стандартам, тому коли побачила її в продажі, і плюс до всього по досить такій привабливій ціні, вирішила її придбати. Ось така красунечка, не дуже пишно квітуча, але все одно, я знаю, що все одно вона протримає квіти недовго, а потім я магазинне цвітіння зріжу, і потім з часом, коли орхідея адаптується, вона випустить цілком новенький вже цвітонос для нового цвітіння. А можливо, ось тут у неї є ось такий цвітоносик, я не знаю, буде вона його розвивати чи ні, але в будь-якому випадку час покаже, нехай адаптується до моїх домашніх умов, і вже навіть навесні, а це залишилося чекати не так вже і довго, вона потішить нас цілком домашнім, красивим, ось таким ніжним цвітінням. Розмір, друзі, квітів у цієї мультифлори п'ять-шість сантиметрів. Я вже заміряла, тому що інколи забуваю це робити, і ви мені про це наголошуєте. Ось така чарівна ніжність. Я б не сказала, що квіти у неї маленькі, досить такі навіть великі, як для мультифлори. Ось у цієї квіточки, наприклад, розмір п'ять сантиметрів, а у цієї шість, вона трошки більша. Не знаю, чи дорозкриє ось цей бутон у моїх домашніх умовах, тому що вона приїхала до мене напів, із напіввідкритим бутоном. Також у неї є ще два ось такі бутони. Можливо, вона їх засушить, а можливо і ні. Ну, час покаже. Якщо так, то я повторюсь, просто зріжу ось цей магазинний цвітонос і залишу її, щоб вона краще адаптувалася до нових умов, до вже моїх домашніх умов. Ну і, звісно, друзі, це ще не все. Ви знаєте, що я рідко коли купую по одній орхідеї, переважно до мене завжди у коробці їде по декілька орхідей. Тому давайте буду знайомити вас із наступною. Але перед цим покажу вам ще кореневу систему, тому що я забула вам її показати. Ось така у неї красива коренева система. Корінчиків дуже багато. Бачите, я її вже навіть підписала, тому що якщо одразу це не зроблю, потім я забуваю, а маркування на горщику нема, яка в неї назва. Тому що в кого назва пробита на горщику, я їх не підписую, а підписую вже тоді, коли там пересаджую вже в новий ґрунт, і беру потім бірочку і підписую ось такі орхідеї, щоб не губити назву. А тут я <laughs> також взяла швиденько маркер і підписала, щоб все ж таки не забути це зробити. Ось така красунечка, покажу вам її ще раз. Ну і давайте перейдемо до наступної.
Ну, друзі, і ось наступна наша орхідея, моя новиночка. Ось така у неї листова розеточка. Видніється торф-стакан, який виліз на самий верх. Звісно, коли орхідея трошки адаптується, потім я її пересаджу, можливо, навіть вже дуже скоро, навесні. Ґрунт я їй досиплю свій домашній, щоб корінчики не пересихали. Трошки є ось такі дефекти на листочках, але вони дуже такі незначні. На здоров'я орхідеї це аж ніяк не впливає. Видно, що орхідея прийшла до продавця, була мокра. Ми це можемо зрозуміти по ось цій палиці. На ній була цвіль, я її зніму, протру, можливо, спиртом, а можливо, перекисем водню, і знову втикну на місце. Ну, і давайте ж покажу вам, що це у мене за орхідея. Звісно, друзі, це була оцінка, це не це орхідея не вищої якості, але все ж таки я знайшла її назву. Якщо я не помиляюсь, це орхідея під назвою Summer, Summer або Самер два. Ось така у неї назва. Плюс також радилася з дівчатами, і вони також схиляються до такої думки, що саме ось цей сорт. Ось мені дуже сподобались ось, ось ці крапочки на нижніх пелюсточках квітки. Ось таке у неї було цвітіння. Звісно, воно ніяке, повторюсь, це була оцінка. Ну, і як завжди, я зріжу ось це цвітіння до першої сплячої бруньки, приблизно ось тут. Ось такий вона має вигляд. <laughs> Звісно, не дуже презентабельний, але все ж таки, звісно, зроблю фото деяких квітів, які, які більш-менш виглядають презентабельно, ну просто щоб знати, які сорти у мене є. Ну, такі фото я роблю суто для себе. Давайте ще покажу вам кореневу систему даної орхідеї. Корінчики є. Ось так вони виглядають. Добре були просушені, не залиті, тому що, пам'ятаєте, я вам говорила, що дуже багато орхідей зараз до продавців приходять дуже не те, що мокрими, а просто залитими. Ну, ось така коренева система у даної орхідеї. І це ще, друзі, також не все. Ось, бачите, трошки ґрунт просипався, я ще нічого з ними не робила. Звісно, протру ось цій орхідеї листочок, трошки наведу їй таку косметичну красу, як я люблю вам говорити, що люблю зрізати ось це все сухеньке, люблю, щоб мої орхідеї виглядали охайними, красивими. Звісно, також протру листочки зеленим милом, можливо. І таким чином у мене будуть не тільки чисті листочки у моїх красунь, але і такий буде невеличкий захист від шкідників, якщо вони присутні. Але Візуально оцінила картину, оглянула дані рослинки і шкідників не видно, але все одно обробку потрібно робити для новеньких орхідей. Ну що ж, друзі, давайте ось цю красунечку відставимо в сторону і перейдемо до ось цих малюків. Це, друзі, я замовила азіатів. Дуже класні рослинки, дуже такі кущики, не маленькі, я б сказала. Ось це, наприклад, ось цей кущик. Це буде у мене сюрприз, тому що це, мабуть, мікс. Отримали продавці без назви. Мені так сподобався цей кущик, що не дивлячись, що на одному листочку був ось такий дефект, ніби тріщинка, я взагалі на це не звертала уваги, тому що погляньте на ось ці розміри. Корінчик, до речі, в активному рості, ось так гарно просушені були рослинки, також приїхали без переохолодження, що дуже, друзі, радує, хоча і їхали вони до мене довго, ви знаєте, що як довго їдуть до мене орхідеї і як я за них переживаю. А тут ще і малюки, ніжні такі молоденькі рослинки, але, на щастя, з ними все добре. Сподіваюся, що коли зацвіте ось ця орхідея, ось цей наш підліток, то він нас в будь-якому разі не розчарує, і мені, думаю, пощастить, і мені попався якийсь цікавий сорт, я на це дуже сподіваюсь. Можливо, це буде якийсь навіть метелик. У будь-якому разі, мені хочеться, щоб це був якийсь новенький сорт, якого у мене ще нема. Ну і думаю, що зацвіте вона вже в моїх домашніх умовах дуже скоро, тому що, як я вже сказала, кущик не маленький, кущик досить такий вже ем, хороший, е, добре розвинений. Я їх ще не поливала. Бачите, вони ось так до мене приїхали, ось такі так гарно просушені. Трошки нехай ще постоять, і, можливо, вже завтра я трошки їм дам попити. Бачите, я підписала, що це сюрприз. Ну і давайте покажу вам наступного малюка. Це також азіат, але це вже, друзі, я знаю, як буде квітнути ось ця орхідея. Також погляньте на корінчики даної орхідеї. Бачите, також дуже гарно просушені, також жодних пошкоджень нема на листочках, нема набряків від переохолодження, немає слідів, що листочки десь змерзли. А це, друзі, у мене дуже красива орхідея під назвою ЧеріБомб метелик. Сподіваюсь, що а, також, коли буде квітнути ось ця орхідея, а, все ж таки вона зацвіте по сорту. І також в тій мутації, з якою я її придбала, дуже, друзі, якщо чесно, хочеться, тому що я бачила в дівчат, як квітне даний сорт, і мені він дуже-дуже сподобався. І коли я побачила в пропозиціях, що є саме ЧеріБомб метелик азіат, я вирішила його придбати. Я постійно заглядаю до своєї Тайсуко Анна азіата, наскільки швидко вона виросла, наскільки швидко вона розвивається. Потім цвітонос, пам'ятаєте, я вам говорила і розповідала, що, мабуть, вона одна із останніх, яка видала цвітоносик, і наскільки вона його швидко і стрімко розвиває. Також недавно з дівчатами спілкувалася, показувала її результати, тому що знайшла фото, якою я її придбала і якою вона стала через деякий час вже в моїх домашніх умовах. Просто шаленими темпами вона настільки круто пішла в активний ріст, що я вам навіть передати не можу. Сподіваюсь, також вона процвіте по сорту і також з заявленою мутацією, тому що я дуже б цього хотіла. Ось такі, друзі, у мене покупочки цього тижня. Звісно, це ще не все, тому що я вже бачу у додатку нової пошти, що вже мої деякі підписники активізувалися, вже почали мені надсилати подаруночки. Не знаю, що, друзі, я отримаю, але в будь-якому разі буду тримати вас в курсі. Знаєте, друзі, я дуже радію, що маю свій власний YouTube канал, на якому я маю можливість разом з вами ділитися своїм власним досвідом, показувати все, як є, показувати, що відбувається в моїй колекції, ділитися з вами своїми новенькими покупками. Також, друзі, я тут з вами не тільки ділюся власним досвідом, я тут ще знайшла дуже багато друзів, однодумців, які також люблять орхідеї так само, як і я, з якими можна поговорити на різні ось ці орхідейні теми. Звісно, ці люди прийшли до мене як підписники колись на мій канал, а зараз ми ось так тісно дружимо, спілкуємося. Також багатьом я допомагаю і в особистих повідомленнях, ви мені, ви мене шукаєте, ви знаходите мене і в Інстаграм, і в Тікток. І потім, звісно, я допомагаю всім бажаючим, даю підказки. Ну і найбільша нагорода, яку можна тільки отримати від вас, це те, що коли ви потім через деякий час мені скидуєте фото або відео звіт про те, як чудово почувають себе ваші орхідеї, що у вас також виходить, що у вас є також класні позитивні зміни щодо ваших орхідей. І це, друзі, такі просто неймовірні емоції, коли ем, ти розумієш, що ти здатний своїми порадами допомагати іншим. І знову ж таки хочу вам подякувати кожному з вас за те, що ви є, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Можливо, хтось і переглядає мої відео, а ще не підписаний, тому обов'язково підписуйтесь. Тут, ви знаєте, завжди багато цікавої інформації. Дякую вам також за ваші коментарі, за ваші лайки і за все, за все я вам щиро дякую. Ну і, як завжди, на закінчення свого відео я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного вам від них та вдячного цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!